Я вияснила, чому не можна залишати розетки, ось такі від телефонів, в, верній, включателі в оці в розетках. Знаєте чому? Експерти повідомляють, що залишати зарядні пристрої в розетки – це грубе порушення правил технічної безпеки. Це перше, що може спровокувати коротке замикання. Ось так от. Тому робіть висновки, чи будете ви залишати ось так, чи ви будете, виходячи з дому, робити ось так. Користуйтеся. А червона ікра чорної щуки у мене є в наявності, щодня відправка. Пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення. І авторський мій курс по веденню блогу «Як вести успішно блог, не вигораючи». А ви напишіть, будь ласка, чи знали ви про ці розетки і чи ви витягуєте їх з розетки. <laughs>